У Молдові підрахували 100% голосів на парламентських виборах. Перемогла партія чинної президентки Майї Санду. «Дія і солідарність» отримала 50,2% голосів. На другому місці проросійський патріотичний блок Ігоря Додона. Набрав близько 25%, на третьому блок «Альтернатива» майже 8%. До законодавчого органу проходять і кілька менших опозиційних партій. Вирішальний внесок у результат зробила діаспора. Левова частка виборців за кордоном обрали саме партію Санду.
Să trăim în pace, în libertate, să le asigurăm copiilor noștri un viitor bun aici acasă, în siguranță.
Ми всі хочемо одного – жити в мирі, свободі, забезпечувати нашим дітям добре та безпечне майбутнє в нашій країні. Найкоротший шлях до цих цілей – європейський шлях.
Calea cea mai scurtă către aceste obiective este calea europeană.
Результати голосування – це потужний мандат на вступ Молдови до ЄС.
Votul de ieri este un mandat puternic pentru procesul de aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană.
Протягом цього часу Кремль намагався розділити нас, зруйнувати нашу довіру, довіру до нашої держави, до державних інституцій, довіру один до одного, довіру до нашої здатності чинити опір.
În toată această perioadă, Kremlinul a încercat să ne dezbine și să lovească în încrederea noastră.
Ця кампанія продемонструвала, що ми все ще маємо вразливості, але ми також маємо міцні інституції та відданих людей.
Încrederea în stat, în instituții.